Я вас вітаю на уроках української мови в третьому класі. Тема нашого уроку – речення. Розпізнаю речення за його основними ознаками. В підручнику це сторінка тридцять два тридцять три. Працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Дайте відповіді на питання від яблучка розумника. З чого складається текст? Пригадайте, текст складається з речень, так? Як відокремлюється речення в усному мовленні? В усному мовленні речення відокремлюється за допомогою пауз. З чого складається речення? Так, речення складається зі слів. Як пишуться слова в реченні? Правильно, слова в реченні пишуться окремо. З якої букви пишеться перше слово в реченні? Звичайно, з великої. Що ставимо в кінці речення? В кінці речення ми можемо поставити крапку, знак оклику або знак питання, в залежності від того, яке це буде речення. Отже, сьогодні ми будемо розпізнавати речення за його основними ознаками. Запишіть число, за яким ви працюєте, і поставте відео на паузу і каліграфічно виконайте завдання. Пригадайте, що ж таке речення? Речення – це одне або кілька слів, об'єднаних спільною думкою і закінченою, закінченою інтонацією. Слова в реченні зв'язані між собою за змістом. Прочитайте, поставте відео на паузу, прочитайте цю вправу, це вправа один. Подумайте і скажіть, скільки тут є речень. Чи можна ось цей текст назвати, розділити на речення? Чи це зараз є окремі речення? Що не вистачає? Так, в цій вправі треба записати утворений текст, після кожного речення поставити відповідний розділовий знак. Тобто тут немає розділових знаків. Як визначити, де поставити які знаки? Ми читаємо наш текст, виділяючи речення за змістом і закінченою інтонацією. Дуби живуть надзвичайно довго. Серед них трапляються справжні патріархи. Дуби-довгожителі налічують понад тисячу років. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Спробуйте виконати завдання самостійно. Поставте відео на паузу і запишіть утворений текст. Після кожного речення став відповідний розділовий знак.
Дуби живуть надзвичайно довго. Серед них трапляються справжні патріархи. Дуби-довгожителі налічують понад тисячу років. Старі дуби охороняються законом як найцінніші пам'ятки природи. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Патріарх. Що ж таке патріарх? Це найстаріша, дуже поважна людина. Ось у нас з вами в цьому тексті дуби порівнюються з патріархами. Наступне завдання – це вправа два на сторінці тридцять два. Прочитайте, які рядки слів не є реченнями і чому. Цілу осінь клопочеться моторна білочка. Це є речення? Так, це речення, тому що воно має закінчену думку. Вона збирає і сушить на сучках. Це не речення, тому що нам невідомо, що вона збирає і сушить на сучках. Речення не закінчене, його треба закінчити. Заготовляє на зиму ялинове насіннячко. Речення. У лісі, у лісові комори господиня складає. Що складає, нам невідомо, тому це не є речення, тут думка не закінчена. А в густій ялинці білочка влаштувала собі тепленьке дупло. Так, це речення, закінчена думка. У ньому вона виховує і годує, невідомо, так? Тобто речення не є закінченим. Тому треба, щоб закінчити ці речення, треба додати слова. Ваше завдання – доповнити незавершені речення так, щоб вони виражали закінчену думку. Які розділові знаки потрібно поставити в кінці речень? Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Прочитайте утворений текст. Доберіть до нього заголовок, про що буде це речення. Бо цей текст, вибачте, про що буде цей текст? Так, цей текст буде про білочку. Тому і заголовок повинен відображати головну тему тексту. Про що ж він? На сторінці тридцять три у вас в підручнику розміщено світлину. У нас з вами трошки інша світлина, але тематика цих світлин однакова. Розгляньте їх, поставте запитання за її змістом і запишіть відповіді до цього, до цієї світлини.
Наступне завдання – треба побудувати речення за схемами і, запитання, і записати їх. Давайте пригадаємо з вами, ще з першого класу ми з вами знайомилися, що існують схеми речень. За цими схемами ми можемо скласти речення. Отже, перше речення буде складатися із трьох слів. Так? Яке речення можна скласти із трьох слів? Мама готує пиріжки. Ну, наприклад, так? Мама готує пиріжки. Або Денис пише задачу. Наступне речення матиме один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість слів, при тому, що четверте слово це буде або прийменник, службова частина мови, так? Або буде прийменник, або сполучник. Подумайте, яке це може бути речення? Мама готує пиріжки для свого сина. Так? Можливе речення, так? Денис пише задачу з нової теми. І питальне речення, в якому буде три слова, одне з них буде службовим. Денисе, ти написав? Так, мамо, вже спекла? Знову ж таки, про пиріжки. Ви можете поставити речення, поставити відео на паузу і виконати це завдання самостійно, склавши свої речення. Зіграти хочеться мені із вами в гру веселу «Так чи ні». Я вам питання задаю, а ви готуйте відповідь свою. Речення виражає закінчену думку. Так. Перше слово в реченні пишемо з маленької букви. Ні. В кінці речення можуть стояти такі розділові знаки. Крапка, знак питання чи знак оклику. Так. Вислів «діти весело» є реченням? Ні. Слова в реченні зв'язані між собою. Так. Всі слова в реченні пишуться разом. Звичайно, ні. Молодці. А далі із розсипаних слів спробуйте скласти речення.
Так, у ліс прийшла зима. Тут одягли шуби дерева білі. Так? Підказочка є, якщо з великої букви, то це буде перше слово. Так? Дерева одягли білі шуби. Тут співу не пташок чути. Не чути співу пташок. Ваше домашнє завдання вправа шість на сторінці тридцять три. Відгадайте і запишіть загадку. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осені плоди. Із дерев спадає листя золоте, жовте, то землею ходить місяць. І далі вказати, відгадати загадку, далі вказати, скільки тут є речень, і накреслити схему виділеного речення. В кінці уроку оцініть цеглинкою, як вам працювалось, як ви себе відчуваєте, як вам, як ви працювали на уроці. Я вам дякую за вашу активність, дякую за урок. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!